Все ж таки з часом, коли ми спілкуємося з цією новою людиною, вона стає нам другом, чоловіком, ну, може бути все, що хочеш, да, партнером по життю і по бізнесу. Да? Це людина, яка нам спочатку не дуже і сподобалась. Тому перед тим, як прийняти рішення от в перші, перший тиждень, все ж таки я б рекомендувала проаналізувати і повернутися до співбесіди, і зрозуміти, а чому ви прийняли це рішення? Чому саме, що вам, що ви очікували від цієї компанії? Чи ці, ці очікування можна побачити перші п'ять днів? Можливо, потрібно попрацювати і подивитися, як працює бізнес-система. Тому що, безумовно, колектив і люди, ми складаємо інформаційне поле. Але ж може бути так, що на це місце хотіла прийти інша людина, але в неї не вистачає досвіду, або на сьогодні компанія все ж таки хотіла б залучати сторонню людину, тому що, ну, буває так, що колективи працюють, наприклад, по п'ять, по шість років незмінно. Да? От один колектив працює п'ять-шість років, і вже всі друг друга знають, і про сім'ю знають, і на роботі все знають. І е, відбувається зміна керівника для того, щоб е, трошки е, сфокусувати, трошки допомогти команді і експертам починати розвиватись і дивитись не так, як ви звикли, а іншим поглядом. Тобто, ну, якщо ви прийшли і через п'ять днів приймаєте рішення покинути компанію, е, було б дуже класно, якби ви, перше, ту оцінку, яку ви надбали, побачили, вирішили, чи ця оцінка те, що ви очікували на співбесіді, чи ні. По-друге, якщо все ж таки це більше людський фактор, ніж факти про компанію, про те, як вона працює, про бізнес-модель, тоді, можливо, для себе поставити собі питання, перше, чому на співбесіді я прийняв рішення і що мене зацікавило? І це не люди, тому що коли ми на співбесідах, ми не бачимо колектив, ми не бачимо бізнес, ми бачимо все тільки очами тих людей, які нам про це розповідають.